Дня, компанія «Автобіз» вітає вас. Для вас свіжа пропозиція Renault Master 2.3, 170, 2019 рік покупка, свіжо привезений. Показуємо першим ділом гуму. Всі 90% 170. Відкриваємо дверцята, ручка не розхлябана. Сидіння оригінальне, 198 тисяч пробіга, кондиціонер, мультикермо, стан керма показую вам. Круїз-контроль, центральний замок, ніде підножки нічого не позатирано. І показуємо вам раму. Будка 4,30 на 2,10 і на 2,35. Взаді є гідроборт, а також збоку є бокові дверцята. Будка облегшена, металопластикова. З будки можна зробити, бачите, вона чим хороша, вона от по бокам вставочки, можете цепляти вантаж. Підлога йде тверде покриття, верх металопластик. Можна зробити з цієї будки ізотермічку, стакани зашиті всередині, щоб не билося з нержавійки. І будка, скажу там відверто, в відмінному стані. Далі збоку подвійне сидіння, порожки, все в оригіналі. Підлога не затерта, підлокотничок оригінальний. І ми зараз вам цей автомобіль заведемо. М'яко завівся автомобіль. І покажемо вам серце автомобіля. Під капотом все в оригіналі, ніде нічого не кручено. Стакани оригінальні. Розширительний бачок світленький, картини газів немає. Можливий готівковий, безготівковий розрахунок. Кому потрібно Renault Master з будкою, дуже хороші розміри. Телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефона 067 360 22 02. До зустрічі, до перемоги!